Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Сьогодні у нас буде, як так сказати, разоблачення чи що? А ну подожди. Так, а ну, разоблачение. Так. Понятно, відкриття. І всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Сьогодні у нас буде відкриття на, коротше, на одного ютубера, якого звати Dexter. Цей ютубер знімає відео по 100 днів. І ви такі: "Орест, чому ти зняв на нього відкриття? Ти що, дебіл?" Ні, я хочу розказати про ситуацію, яка сталася з ютубером. Ми з ним майже братки, але хто хоче, я зроблю колаб з ним. Коротше, його звати Зєфа, і на нього напав цей ютубер. І зараз він перескаже історію, бо йому лінь пересказувати. Так, Єзефа, виходь, тільки я запис з екрана зняв, але нічого. Давай, виходь, розказуй історію.
Почати треба з передісторії. 3 серпня 25 року, а тобто вчора, на момент запису цього відео, я запустив стрімчик з доволі цікавою як мені, так і моїм підписникам тему. А саме, по суті, реакція на 100 днів з критикою, скажімо так. Тим більше я конструктивно начебто старався критикувати. Стрім пройшов гарно, я вже пішов відпочивати, але через декілька годин мені пише в лічку Редкон і питає: а де стрім, куди він пропав, а я його наче нікуди не скривав. Заходжу на канал і випадає ось така от гарнесенька плашечка. Як виявляється, так званий Dexter, місний борець за правду на просторах Майнкрафт Youtube, трошки образився на те, що мені не сподобалось його відео. І за допомогою свого кентіка Вінарда, я хз, якщо чесно, чому він сам не кинув. Я розумію, що Dexter not the brightest person alive. Від нього це і не требується на самом деле, але хіба заповнити форму так важко? Вінард, як найвірніший друг найнелінивішого контент-крієйтора на Youtube, брат за брата так за основу взята, без питань закинув мені страйк, зніс мені стрім і забив болт. Ситуація весела, розумію, але після мого поста в Телеграмі, де я розказую про всю цю історію, Dexter вирішив висратись в мене в чаті. І, якщо чесно, це хохма, повірте на слово. Цей Сігма Мейл з ноги виносить двері мого чату, показує весь свій авторитет, жалібно просить мене знести його канал і починає доказувати, що я якоби назвав його людиною з одним синдромом, хоча я таке слово взагалі не використовую. На логічну просьбу привести пруфи, скинути фрагмент, де я подібне сказав, братанчик каже мені знайти фрагмент самому. А презумпція невинуватості — це хто, я ізвиняюсь? Розумівши, що доказів у нього немає, він на яйцях, Переводить стрілку і з чувством выполненного долга ретирується з чата. В принципі, там і так було зрозуміло, що Челібасік — це буквально доросла дитина, але ну він це такими сообщеннями пруфанув. Слава Богу, хоч щось пруфанув. Після того, як цей геній злився, я запускаю стрім, де я хотів обговорити всю цю ситуацію з підписниками. Але в чат залітає главний ровний пацанчик всія Укрютубу і людина, яка змушує вірити в дружбу між ютуберами, великий і подражаємий Назарета. Вдягнувши маску Сігми, він залетів чисто порофлить з малолеток і чисто сидів, відповідав на коменти з прикольчиками. Але коли ж до нього теж полетіли питання, типа, якого фіга ти тут взагалі сидиш, да якийсь коментар по темі, тіпочок вивалив ще одну причину страйку на мій канал. Я поставив когось в тір дефолт какашки. Дурак я ще можу витерпіти, але какашка. Чел, не по феня базариш, попустись. Після логічного питання, типу, ким надо бути, щоб в 40 років, чи скільки там у Назареті там років, ображатись на те, що тебе назвали какашкою, наш геній мислі назвав типа лалкою і сказав, що не обязан отчитуватися перед малолетками. По-взрослому повів себе бро. Спасибо. Після подобних прикольчиків мудрець Назарета вирішив розповісти дуже щипательну історію, як йому колись просто так кинули страйк, але він затерпів, зняв страйк і пішов далі розповідати дітям про лабуби і трампів. Ну і, звісно ж, поділився мудростю. Бог терпел і нам велел. Та й взагалі кидайте страйки на кого хочете і коли хочете. Все по кайфу. Я Назарета, підписуйтесь на мої курси терпільності. В следующем відео я вийду в центр Києва і скажу, що треба було затерпіти закон 12414. Ну і звісно ж треба було вказати, що я все це роблю чисто для хайпа, щоб більше людей на стрім зайшло. Але він не учел моментик, що людей на тому стрім було стільки ж, скільки й зазвичай. К сожалу. Також у Назаретто, схоже, не найприємніші відносини зі своєю ж аудиторією, якщо він вважає, що зараз підписники мене підтримають, а через півроку забудуть. Дуже цікавий тейк, але, братанчик, не треба переносити свою ситуацію на других людей. Якщо в тебе подібна аудиторія, яка дивиться тебе один день, а завтра вже забуває, ну не у всіх так. Треба головою думати взагалі-то. Після цього написав, що прийшов послухати, як ми втіхаря хейтим других хайпових ютуберів, хоча стрім начебто був загальнодоступним, понив, що всі хейтять усе, що знімається, порівняв однакові відоси по 100 днів і дихання, і пішов получать похвалу від своїх покровителей. Надіюсь, вони погладили тебе по голівці, сказали, що ти самий умний, самий класний, самий унікальний і лучше всіх пересказуєш новини, яким вже півроку. І ось тепер ми тут. Що можу взагалі сказати про всю цю ситуацію. Це превосходство над іншими майнкрафтерами вскружило тіпочкам голову. Вони вирішили, що якщо ти не з ними, то ти під ними, і вони будуть тебе страйкувати за кожне криве слово в їхню сторону. На Youtube завжди страйки вважались найбільш крисиним і подлим мувом. Кожен, хто колись подібне витворяв, автоматично ставав в очах аудиторії сикуном. Ці люди, окрім того, що заполонили своїм шлаком український Youtube, настільки, що іншим контентмейкерам не дають нормально розвиватись, намагаються буквально знищити контентмейкерів не по 100 днів, кидаючи страйки, що є першим кроком до видалення каналу. Якщо вас настільки заділи мої слова, можна було спочатку написати мені в ЛС, покликати в Discord, і якщо там дійсно було щось таке, я б вибачився, сам видалив би стрім і все норм було б. Але краще без суда і слідствія знищити неугодних, понімаю. Знищити тих, кому можуть не подобатись ваші відео, але, на жаль, подібне не так працює. Терпіти, як казав мудрейший Назарета, я не збираюсь і хочу попросити, якщо у вас є якась аудиторія, якщо ви ведете якусь діяльність в інтернеті, ну і вам близька ця тема, ви розумієте її проблему, будь ласка, напишіть якийсь пост на цю тему, зніміть відео на цю тему. Треба, щоб більше людей дізнались, який крінж витворяють ці ребяточки. Я на розвиток цього каналу влив багато сил, і через толпу нитіків я його терять, ну, знаєте, не собираюсь. Тому надіюсь на вашу підтримку. Дякую за увагу. Пишіть «Слава Україні» під цим відосом, і я відповім всім героям слава.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін ху! Так, Зєфа, дякую, що розказав історію, бо я це все записував в запис екрану ОБС, який ви перед вами зараз. Коротше, давайте об'яснимо ситуацію по порядку. Значить, Dexter розізлився на Зєфу, що Зєфі не сподобалося його відео. І він вирішив, щоб його не підозріли, щоб він був не підозрілим, він вирішив послати свого друга, який любить дивитися аніме, і він, звісно ж, Вінард, це друг, коротше, Декстера, який він, кстати, да, це він закинув страйки на стрім Зєф. Ну, а потім Dexter сам спалився в телеграм-чаті Зєфи і, коротше, він обісрався. Тепер вам зрозуміло. Тепер у мене є для тебе звернення, Dexter. У мене є для тебе звернення. Якщо ти знову пристанеш до Зєфи, я, бляха, боже, визву поліцію або до тебе кину страйки. І маловероятно, або високовероятно, тебе може забанять, щоб ти здох, бляха, собака.
І як казав один магазин, якщо ти скажеш кізяк, то тобі скажуть таке.
Кізяк за 9200? Та який, блядь, кізяк? Ви вже заїб... Козак! Ну що це таке? Ще раз побачу, будка буде набита. 90 волков під'їдуть, я сказав. А ти підпишись.
Стоп, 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 без реклами, без реклами. Ні, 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 без реклами, без реклами. Але реклама просто сама краща. Це просто легенда. Такої вже ні одної немає. Жаль. Так що, Dexter, знову пристанеш тобі звізда. Ну добре, ну все, давай. Ну добре, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментар, я постараюсь на них відповісти. Що у мене є свій TikTok аккаунт, телеграм канал, де я говорю з підписниками. У мене є другий YouTube канал Реакція The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. Але ви не могли знайти, але тепер ви можете, перейшовши через ссылку, через опис цього відео, і там буде ссылка на другий канал. Ну добре, а з вами був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри.